Завтра може не настати. Проживи сьогодні повноцінно день, і не варто щось на потім відкладати. Набери повітря до легень і вдихни так глибоко, як можеш, все, що дає силу до життя, усе зле ти переможеш. Живи кожен день без каяття. Ти прислухайся, акація шепоче, сонце струнами лоскоче небеса, бабка на побачення не хоче, бо вважає бридким комара, і дзижчить про це нещасний всій окрузі, і кусає кожного у ніс. Соловей співає щось подрузі, а сусід сусідці квіти ніс. У калюжі бавиться дитина, а ворона відбирає крихту в горобця. Перед люстром дівчина годину вибирає сукню до лиця. Однокласниця виходить заміж, інша розлучилася торік. У сусідів шум і гамір, минув другий день, як зник десь кіт. Все, що точиться довкола, смутне чи веселе, все життя. Поки ми існуємо на цім світі, лише ми формуємо буття. Не плануй на завтра, поки є сьогодні. Все, про що так мріялось, зроби. Не чекай обставини погодні. Відчувай, смакуй, живи, люби.